Привіт! Сьогодні цікавий розклад посеред вулиці. Чомусь мені захотілося поговорити з природою. Тому почнемо з дуже цікавого питання. Куди нас всіх зараз ведуть? Вау! Це круто. Туз жезлів дуже активна карта. Ще й Фенікс. Трійка пентаклів. Взаємодія, співдружність. І смерть. І що ж після смерті у нас залишиться? Чудово, трійка жезлів. Нам підходить. А що піде? Діва кубків. Я б сказала, трошки дитяче ілюзорне ставлення до життя. А що ще дадуть? Сімка мечів. Це ми про що дізнаємось таке неприємне? Ну та, ну та. Будемо чіткіше бачити і херню навколо. А по башті що у нас? Двійка жезлів. І діва жезлів. Вибір більш конкретної дороги, але такий, я б сказала, з легкості, з більш позитивних вайбів. Самі собі хазяї. Як на мене, чудовий план.